В гостях у тітоньки сови. Два друга, Петрик і Миколка, вирішили прогулятися до лісу. А ти чув, що говорять, сказав Петрик. В лісі живе пані сова, яка вчить всіх тварин математики. Ні, не чув. От добре б її зустріти. Ху-ху-ху. Добрий день, малята. Я чула, що ви хотіли зі мною зустрітися. Я пані сова. Так, так. Дуже хотіли з вами зустрітися. Тож, малята, запрошую вас до себе в гості. З задоволенням. Дітки, допоможіть мені порахувати, скільки тварин прийшло на галявину. Добре, допоможемо. Один, два, три, чотири, п'ять. Добре. А назвіть мені їх, будь ласка. Їжачок, білочка, зайчик, лисичка та вовк. І ці тваринки, малята, сьогодні будуть вам давати завдання. Тож починаймо. Завдання від їжачка. Вам потрібно виконати прямий та зворотній рахунок. Я знаю, я.
Ну, будь ласка. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять, чотири, три, два, один. Завдання від білочки. Малята, вам треба виставити цифри від одного до п'яти. Я знаю, я. Ось так. Один, два, три, чотири, п'ять. А я, зайчик-побігайчик, пропоную вам зробити веселу руханку з звірятами, які живуть у лісі. Яка класна руханка. Петрику, тобі сподобалось? Так. І мені теж так класно порухались. Дякуєм тобі, зайчику, за таку чудову розминку.
Я лисичка-сестричка і пропоную вам виконати завдання. Порядкова лічба до п'яти. Я вмію, я, але, але, лисичка, я знав, що ти хитра, але не настільки. Тваринок то чотири. Я не зможу виконати завдання. Ого, малята, не розстраюйтесь, я вам допоможу і буду п'ятою тваринкою. Дякую. Ну, добре. Яка тваринка перша? Їжачок. Друга. Сова. Третя. Білочка. Четвертий. Зайчик. П'ятий. Вовк. Добре, молодець. А тепер ускладнюю тобі завдання. Хто третій? Білочка. Угу. Перший. Їжачок. Четвертий. Зайчик. Другий. Сова. П'ятий. Вовк.
Малята, а у мене, вовчика братика, для вас немає завдання. Ви виконали усі, все, що ми знали і навчилися у тітоньки сови. Ви молодці!
Дякуємо, дякуємо.
Дякуємо вам, пані Сова, за гостинність. У вас було дуже цікаво і весело. Дякуємо, пані Сова, ми з Петриком з задоволенням до вас ще завітаємо. До побачення, до побачення. До побачення, малята. Дякую за увагу. До нових зустрічей.